The Vice President of the United States of America. The floor is with the President of Ukraine.
Я щиро радий вітати великого друга України і доброго мого друга, віце-президента Joe Байдена. Пане віце-президенте, ви дуже високо підняли планку авторитету, співпраці нашої діяльності, передусім на українському напрямку.
And the American people, including nearly 1 million proud Ukrainian Americans, understand that so much depends on your success, not just for Ukrainians, but for Europe and for the United States.
Американці, включно з майже мільйоном американців українського походження, розуміють, що від вас залежить дуже багато, не лише для українців, але і для Європи, і для США.
Together with our EU and G7 partners, we made it clear that sanctions should remain in place until Russia fully, I emphasize fully, implements its commitments under the Minsk Agreement,
Разом із нашими партнерами з Євросоюзу та Великої Сімки ми дали зрозуміти, що санкції повинні продовжуватися, поки Росія повністю, підкреслюю, повністю не виконає свої зобов'язання за мінськими домовленостями.
and that the Crimea-related sanctions against Russia must remain in place until Russia returns full control to the people of Ukraine.
Санкції проти Росії, пов'язані з Кримом, повинні зберігатися, поки Росія не поверне Крим українцям. І хоч я знаю, як вам складно зберегти віру у мінський процес, коли Росія відмовляється виконувати свої зобов'язання щодо безпеки, ми знаємо, що цей процес є єдиною життєздатною основою для врегулювання конфлікту на Донбасі, відновлення української влади на Сході та над кордонами України.
The only viable framework for resolving the conflict in the Donbass, restoring Ukrainian governance in the East, and returning control of the international border to Ukraine. Your self-determination, your freedom from coercion, your success as a liberal democracy, all essential in realizing objective.
Отже, я закликаю українців: продовжуйте вашу відданість букві закону, боріться з корупцією, наполягайте на прозорості, розслідуйте і карайте урядовців за привласнення грошей суспільства для власного збагачення.
This on transparency. Investigate, prosecute government officials who siphon off public funds for their own enrichment.